Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про нічні сорочки, які є в продажу в нашому магазині. Дивіться, є ось така ночна сорочечка, виробництво Узбекистан. Дуже легенька, ой, 100% котон. Гарно виглядає, довжина ось приблизно ось така довжина. Яскрава така гарна сорочечка. Коштують такі сорочечки 300 гривень. Ось тут, дивіться, поміряла ось так по грудях, напівокружність грудей. Но ще, ну, майте на увазі, що тут є от зборочки такі. Так що, а я міряла ось так просто, не учитуючи зборочок цих. Тут напівокружність грудей 55 см, 300 гривень. Узбекистан виробник. Далі ось така сорочечка. Тут напівокружність грудей 53 см. 53 см. І ось тут напівокружність грудей 58 см. Ось така величенька сорочечка, 300 гривень. Далі сорочечки по 250 гривень, теж Узбекистан виробник. Вони йдуть ось так, як тунічка. Бачите, ось така довжина. 250 гривень. Тут напівокружність грудей 51 см. Далі напівокружність грудей 53 см. Оці сорочечки дуже такі ніжні-ніжні, як мама. Ось тут 55 см, теж склад тканини 100% бавовна. І ось тут 57 см. Ось така. Далі йдуть сорочечки турецького виробника, вони значно дорожчі і теж дуже гарної якості. Ось така сорочечка може бути для годуючої мами. Бачите, тут на гудзичках вона. Довжина ось приблизно ось така, як тунічка. Ці сорочечки коштують 800 гривень. Напівокружність грудей у цієї сорочечки 47 см. Далі 50 см є сорочечка. Це Турція, виробник Турція. І є ця теж 50 см. І далі ще є ось така сорочечка 54 см. 54 см.
Ось така сорочечка у нас є. Дивіться, вона така в клітинку. Я не знаю, як передається на відео. Вона в клітинку і з такими от карманчиками, як тунічка. Як платтячко може бути. Ось довжина ось така за колінку. Вона коштує 750 гривень, це турецький виробник, напівокружність грудей 65 см. На доволі таку гарну жінку. І ще є напівокружність грудей 68 см. Це можна просто сказати таке домашнє платтячко. Може бути як платтячко, може бути як сорочка. Сорочечки в нас дуже якісні. Бачите, що ціни різні, в залежності від виробника. Кому яка сподобалась, будь ласка, дзвоніть мені по телефону 068 173 61 33. Зроблю вам додаткові заміри, якщо потрібно, і надам будь-яку консультацію. Також ці сорочечки у нас є на сайті, можете зайти на наш сайт parus.com.ua і замовити їх там. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Висилаємо ми весь товар, який у нас є, у нас дуже великий асортимент товару. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Гарного вам дня, до побачення!